Всі просять докази стосовно протиправної діяльності Остапа Стахова, Сергія Філіпенка, Руху Багнета Нації та права людини. В цілому Балахніна. Які будуть докази? Докази, шановні, протиправної їх діяльності знаходяться на їхніх сайтах. Просто перечислю: створення непередбачених законом територіальних громад, присвоєння владних повноважень це, а також повалення конституційного ладу. Відповідно до статті 109, частина 1, державна зрада це, диверсія, колабораціонізм. Саме створення незаконних територіальних громад. Це стосовно і Філіпенка, стосовно голови Багнет Нації Остапа Стахова і Балахніна. Вони цим займаються. Створюють сепаратистські так звані територіальні громади. Це люди Медведчука в цілому. За сукупністю злочинів вони вже наробили на пожиттєвий термін і не на один термін в цілому. Доказів достатньо. Сергій Філіпенко у своєму відео, одному із своїх відео, показував та зізнавався, що він взяв реєстр Російської Федерації, щоб стверджувати щось про українські органи влади в цілому республіки. Підписуйся.